Але як збільшити терпеливість, брати і сестри?
Ad accrescere la pazienza?
Оскільки вона, як вчить апостол Павло, є плодом Святого Духа, то її треба просити у Духа Христового.
Lui ci dà la forza mite
Він дасть нам лагідну силу терпеливості, бо християнській чесноті належить не тільки чинити добро, але й вміти зносити зло.
Saper sopportare
Святий Августин. Особливо в ці дні нам буде корисно споглядати розіп'ятого, щоб перейняти його довготерпеливість. Доброю вправою є також приведення до нього найбільш проблемних людей, просячи благодаті здійснювати щодо них діло милосердя, яке так добре відоме, але яким так нехтують, терпеливо зносити проблемних людей.